Весна-це час, коли перші квіти, такі як проліски та крокуси, пробиваються крізь сніг, а потім розкриваються яскраві нарциси та тюльпани. Ці цибулинні рослини не лише радують око, але й не вимагають багато догляду, тому їх легко висаджувати як у саду, так і у горщиках. Щоб вони цвіли рік за роком, важливо правильно доглядати за ними після цвітіння. Головне-допомогти цибулині накопичити достатньо енергії для літнього спокою та зими, щоб наступної весни смороду знову розквітли. Вибір багаторичних видів. Цибулинні квіти можна комбінувати безмежно від ранніх пролісків до пізніх тюльпанів. Смороду добре приживаються в наших умах, особливо в зонах з прохолодною зимою та теплим літом. Найкраще вибирати види, які природно ростуть у вашому регіоні. Деякі цибулинні, як від нарциси або крокуси, можуть жити багато років і навіть розмножуватися, створюючи цілі клумби. А від тюльпани найкраще цвітуть у перший рік, тому їх часто доводиться підсаджувати. Популярні види: амариліс, крокусі, нарциси, гіацинти, декоративні цибулини, аліуми, проліски, тюльпани, анемони. Правильне місце для посадки. Цибулинні люблять сонячні або напівтінні ділянки. Стягування їм корисно отримувати сонячне світло, а влітку – тінь, особливо якщо вони ростуть під деревами. Ґрунт має бути добре дренованим, щоб уникнути загнивання цибулин. Восени, коли ґрунт ще не замерз, їх саджають, щоб вони встигли пройти період охолодження, необхідний для цвітіння. Підживлення навесні. Якщо ґрунт родючий, додаткове підживлення не потрібне. Але для тюльпанів або на бідних ґрунтах можна внести органічні добрива після цвітіння. Головне не попасти на листя, щоб не спричинити опіки. Також можна просто додати кулю компосту, це покращити структуру ґрунту. Видалення відцвілих квітів. Щоб цибулина не витрачала сили на насіння, відцвілі квітки варто зріз. Але листя залишайте, воно ще допомагає накопичувати поживні речі. Якщо квітник великий, можна не витрачати годину на обрізку шкірної квітки, цибулинні виживуть і без цього. Не чіпайте листя. Після цвітіння листя поступово жовтень і відмирає. Не варто його зривати, воно ще працює на користь цибулини. Видаляйте лише ті листки, які повністю пожовтіли і легко відділяються. Щоб приховувати пожовкле листя, можна посадити цибулинні серед інших багаторичників, таких як хоста, астильба або папороті. Зменшення поливу.
Після цвітіння полив потрібно зменшити, а коли листя ґрунтово-жовті, взагалі припинити. У стані спокою цибулина не зажадає вологи, і надлишок води може призвести до гниття. Поділ і пересадка. Якщо цибулинні рослини стали цвісти гірше через загущення, їх можна розділити. Роблять це або після цвітіння, поки листя ще зелене, або восени. Акуратно підкопуйте групу цибулин, розділіть їх і пересадіть на нове місце. Маленькі цибулинки, дитята, можна відокремити, якщо вони досить великі, або залишитися при материнській цибулині. Мульчування. У холодних регіонах цибулинні варто мульчувати на зиму. Влітку мульча допомагає зберігати вологу і захищає від перегріву. Навісні її трохи відсувають, щоб дати молодим пагонам пробитися. Використання на літо. У спекотних або дуже вологих регіонах цибулини іноді викопують на літо, щоб уникнути гниття. Особливо це стосується тюльпанів. Після використання цибулини просушують у затінку протягом 1-3 тижнів, а потім зберігають у прохолодному, сухому місці, наприклад, у гаражі або підвалі. Цибулинні у горщиках. Якщо цибулинні ростуть у контейнерах, після цвітіння їх можна або пересадити в ґрунт, або викопати і зберігати так само, як і садові. Головне дати їм годину на відпочинок, і тоді наступної весни вони знову вас здивають своїм цвітінням.